Добрий день, рідненькі, добрий день, друзі, добрий день, мої підписники. Дякую, дякую вам за те, що ми разом, за те, що ми спілкуємося, за те, що ми з вами друг друга підтримуємо у такі нелегкі для нас часи. Війна в Україні. Ну, ми разом друг за дружку переживаємо, держимося, підбадьорюємо, і все в нас буде добре. Обов'язково. У нас буде все добре. Сьогодні двадцяте січня. Давайте зробимо з вами запит у інформаційного поля, як пройде завтра, двадцять перше січня дві тисячі двадцять третього року, місто Херсон. Місто Херсон. Будь ласка, підскажіть інформаційне поле, які будуть події, підскажіть картину життя, чи будуть обстріли у місті Херсон на двадцять перше січня. Будь ласка. Так, місто Херсон. Чогось показала, що ви якби в отшельниках, ну, дуже багато як себе пов'язують з таким отшельником. Чоловік-отшельник, який остався один і який шукає вихід із ситуації. Він багато читає, багато чого міркує, багато планує, слухає, перезванюється, дивиться. От такі і надіється на покращення. Це карта зірки і надіється на покращення. Дивіться, показала, що жизнь іде мирна, сімейна, і якісь навіть є уже у вас чувства такі радість, радісні, бо ви вже знаєте деякі моменти, які вже вас радують. Ви знаєте моменти про війну, які вас вже радують і обнаділи, і обнадіюють. Випала карта ще справедливості. Це карта судів, адвокатів, прийняття законів. Ви це все ізучаєте і щось для вас нове приходить, ви пізнаєте щось новеньке. Іменно якісь нові постанови, юридична частина вашого життя, соціальна. Значить, щось повільно так іде і рішається, це карта уміряності. І Вот неизвестность, вас, вас неизвестность гложе, вас і безпокоїть вас та неизвестность. Оцей довгий розтягнутий час, і вам кажеться, а це карта от страшного суда випала. Е, Страшний суд, це страшні енергії війни. Вам дуже страшно, і оця карта одна, вона випала як страшний суд. Чого воно випало? Всі остальні е, підсказки більш-менш, м, більш-менш спокійні, більш-менш, як кажуть, нормальна. Нормальна обстановка на двадцять перше. От єдина підсказка, карта страшного суда. Це енергії страху від війни і страшних картин, звуків. От вона одна. Все остальне. І отшельника, може бути там по ресурсам, со светом, може у вас там не ладиться. От такі підсказки вийшли. А тепер давайте ще, може, ми трошки е, уконкретнюємо, чи будуть обстріли? Це страшний суд. Херсон двадцять першого січня. Це будуть обстріли? Або буде вже спокійно, чи просто страх, чи просто страх. Херсон, двадцять перше січня. Карта страшного суда, суда. Страшного суда, старший аркан. Чого випала? Це обстріли будуть? Или просто страх? Підскажіть, будь ласка. Так, щось показує по резервам. Деньги плохо, понимаете? А все остальне нормально. Ви молитесь дуже багато. Ви дуже молитесь багато, медитуєте, і ваші надії, простір, простір прийняв ваші розмови, ваші звернення. Простір чує про ваші звернення. Ви навіть можете не сумніватися. Всі ангели, охоронці чують вас, що ви, м, які ви промови балакаєте, молитеся, все це, е, весь простір всі чують. Показала погано з ресурсами, карта такої бідності. От чогось вона показала, стоїте в очереді за чимось, чогось мож-, чогось можна не хватати. Із ресурсів, пов'язаних для вашого життя, жизнеобез-, жизнеобеспечення, чогось вроді би як можна не хватати. Мене дуже радує, що не випада-, не випала карта, е, стра-, страшна. Будь ласка, мене трошки-трошки підскажіть мені в коментарях, як у вас там справи. Це ми робимо запит на завтра, на двадцять перше січня, добре? А ви подивитесь, і потім завтрашній день, день, як уже будемо жити, проживемо, і ви мені потім підскажете. Добре?
Ш- Ну, карта страшного суда випала, що щось не, не, не зовсім у вас там гаразд, щось є якісь. Ну, показ, не показала мені і вам обстрілів, попадань, руйнувань, отаких, що прямо люди вже ранення, не показала. Ну і слава Богу, і хай буде так. Хай ця інформація буде правильна, і хай вона збудеться. Давайте тепер подивимося на двадцять перше Оракул Ленорман, місто Херсон, Україна. Місто Херсон, двадцять перше січня, Україна. Які будуть головні події? Будь ласка. Так, друзі, друзі рішають вопроси, як вам помогти і избавиться від цих крыс. Рішаються вопросы. Ну, понимаете, ці вороги, вони вже, вони должны потерпеть неприятности. Вороги должны, должны бути у них великі неприємності. Карта трошки разрушений тут лежить на дні. Ну, давайте будемо думати, що це ті е, дома, які вже попадали, і нових не буде. Чи будуть у Херсоні розрушення двадцять першого січня? Или щось таке поганеньке? Ви будете якісь звістки від ворога мати. Ви будете про них, про ворогів щось узнавати. От просто звістки про ворога такі нехороші, ну такі звістки, що якби, може бути, я буду вам казати, що ворогу погано. Добре? Ну давайте тепер подивимося, які будуть енергії дня у місті Херсоні двадцять першого січня. Будь ласка, підскажіть. Енергії. двадцять першого січня, Херсон, Україна, енергії дня. Слушайте, ну буде якийсь прорив е, е, українських військових, і він буде мати успіх. Ну, от такі енергії і такі підсказки. Дорогенькі, любі друзі мої, ми ж з вами разом. Я дуже хочу, щоб ви мені написали потім, як у вас справи. Добре? Всіх обнімаю, всіх люблю, любимо один одного, дружимо, надіємося, віримо на покращення стану. Обнімаю. Будь ласка, ставте лайки і саме головне, я жду від вас коментарів. Добре? Пишіть. До побачення. Дякую за увагу. До завтра.